Голові проводу українських націоналістів у місці постою я, Андрій Шкуро, генерал-поручник Кубанського козачого війська, зголошую готовість станути під прапори організованого українського націоналізму згідно з вашим покликом з дня шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На це моє рішення вплинули оці обставини. Перша. Часи, що їх тепер переживаємо, покладають на всіх українців обов'язок скупчення всіх творчих сил під одним проводом у боротьбі з відвічним ворогом української нації для виборення її суверенного державного життя в усіх її етнографічних границях. В цій боротьбі не може остати осторонь українське козацтво, як таке воно не може вести осібної якої-небудь акції. Друга. Рішення козацької старшини на терені Сербії, що однозгідно заявило готовість повести козацтво визволяти батьківщину з-під московсько-жидокомуністичного режиму. Третя. Жахливе положення козацтва в Сербії, виставленого на страшні переслідування з боку сербів, мовляв, ми винуваті, що Москва, біла й червона, не є в силі дати їм поміч. У виду цього козача старшина і козацтво доручили мені повести на терені незалежної держави Хорватії переговори в справі включення козацтва до активної боротьби з московським большевизмом в складі української самостійної формації, а коли це неможливе, то в складі козачих частин в складі німецького або хорватського війська. В усіх трьох випадках спроксаємо, щоб під козацтвом з території бувшої Югославії розумілося усіх козаків: кубанських, чорноморських, донських, терських, астраханських і других без огляду на їх народність, виходячи з заложення, що всі вичислені козаки представляють у всіх своїх станицях на рідних землях один національний в державному розумінні склад і тому непобажаним було б виріжнювати й розділювати їх на українців, москалів та інших інородців. Це побажання виправдуємо обставиною, що за весь час свого перебування в Югославії не визнавало себе козацтво членами руської нації, не визнавало компетенції руських справлень, а все й усюди признавало себе просто козаками. В другому і третьому випадкові участь у складі німецького чи хорватського війська є нашим безумовним бажанням вжити нас в операціях стільки на українських етнографічних територіях. Про все це договорився я з вашим уповноваженим представником у незалежній державі Хорватії і, складаючи вам оцим мою чолобитню, підтверджую своїм власноручним підписом. Слава Україні! Загреб, дня дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Підписали Володимир Войтанівський, представник оун у Хорватії, генерал-поручник Андрій Шкуро, генерал-поручник Кубанського козачого війська.